Привіт, мої маленькі друзі! Я дуже рада вас сьогодні бачити. У нас сьогодні заняття з розвитку мовлення. Дітки, і ми сьогодні з вами будемо розмовляти не тільки про фрукти, але й ще познайомимося з ягодами. А давайте спочатку з вами привітаємось. Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, земля! Доброго ранку, хмаринка! Доброго ранку, дерева! Доброго ранку, пташки! Доброго ранку тобі! Доброго ранку мені! Дітки, давайте згадаємо, про що ми розмовляли з вами на прошлому занятті. Так, ми з вами розмовляли про фрукти, да, діти? Що це в нас таке? Це в нас яблуко, да? Це в нас овоч чи фрукт? Це фрукт. А де росте яблуко? Яблуко росте де? На деревах. А ще ми можемо що сказати? Що яблуко росте на деревах в фруктовому садку. Так, молодці, дітки, згадали. Так, хтось там стукає. Ану, зараз подивимось. Ой, привіт, дітки, доброго ранку. До нас знову завітав Грайлик. Грайлик, а що це ти нам приніс? Давайте подивимось. Ой, Грайлик нам знову приніс і яблуко. Це фрукт. А ще подивіться, що це таке? Грайлику, що це? Це полуничка, діти, полуничка. А це що? А це порічка, смородинка. А якого кольору вона? Червоного кольору. Так, а це що за ягідка, Грайлику? Це теж порічка, смородинка. Вона якого кольору? Синього кольору, дітки. Бачите, які гарні ягідки нам приніс Грайлик. Грайлик, а де ти назбирав ягідки?
Дітки, Грайлик каже, що він ягідки назбирав на кущі. Подивіться, ось у нас порічка. Якого кольору? Червоного кольору. А ця порічка якого кольору? Синього кольору. І це все ягідки, які ростуть на кущі. Так, а що це в нас за ягідка така? Давайте подивимось. Це малина, да, діти? Це малина, рожева і пахуча, на кущику росте. Зірвать простягнеш руку, подряпає тебе. Дітки, подивіться, у малинки ось тут є такі голочки. Якщо рукою проведеш, то можна подряпатись. І коли ми з кущика зриваємо ягідку малинку, то треба бути обережними. А ти собі ручки не подряпав, Грайлик? Ні, каже, не подряпав він ручки. Так, дітки, а що це за ягідка? Давайте подивимося. Це суничка. Суничка. Вона теж росте на кущику. А кущі ростуть в саду. Дітки, а ви знаєте, що ягідки бувають?